Всім привіт, дорогі друзі, з вами Діма, і сьогодні ми робимо ставки на CSGO Lounge на 28.01.2016. Перша ставка — це Revolutions проти BD, це я не знаю цієї команди, це я зразу кажу. Я дивився вроді на Hello TV, то вона не дуже сильна, тому я кажу ставити вам на Revolutions, але це риск великий. Best of 1, Ліони проти FM. Я кажу на Ліонів. Best of 1 лити десь 20% від топа. Отак. Титан проти Mouse Pro. Я думаю, що тут треба ставити на Маус. Екс-Титан, вони вже, ну, не налаштовані на перемогу, як Маус. Маус Спорт завжди були варті виграшу. Так що тут я ставлю на Маус. Пропускаємо. Але стоп. Я би сказав тут поставити на ID. Отак от. Так, тут на UP. 100%. Оце от матч точно. EnVyUs. Ну тут просто без коментарів. Отут на публік. А це я не передивлявся, так що не можу вам сказати. Ну, от такі у нас ставочки виглядають на сьогодні. Раз, два. Три червоні, три зелені, чотири зелені. Все, дерзайте, ставте ставки. Я вам зараз кажу на то, на що би я дійсно ставив. Я би ставив зараз на Ліонс, якщо б я мав можливість. Я не маю можливості, бо аудифікатор мобільний, там треба чекати. На Маус або на Envy. Все, дорогі друзі, нам час прощатися. Всім удачі! Всім пока!